Добрий день, діти! Діти, погляньте, а що це у баночках? Так, це крупа. Ми сьогодні будемо з вами вчити вірш Сингаївського про гречану кашу. Кашу роблять з крупи. З якої крупи роблять кашу, така буде і каша. Наприклад, з гречки гречана, з пшона пшенична, з риса рисова, з манки манна, з кукурудзи кукурудзяна. А тепер давайте ви скажете, з якої каші, з якої крупи яка каша. З пшона пшоняна, з перлової крупи перловка, з риса рисова каша, з кукурудзи кукурудзяна, з гречки гречана. Добре. А зараз пропоную вивчити вірш. І так, гречка виросла малою, а жита стоять стіною. І тому, либонь, вона не весела, а сумна. Я піду її розважу. Ти рости в своїй красі, бо твою гречану кашу ще хвалитимуть усі. І так, давайте ще раз повторимо вірш. Гречка виросла малою, а жита стоять стіною. І тому, либонь, вона не весела, а сумна. Я піду її розважу, ти рости в своїй красі, бо твою гречану кашу ще хвалитимуть усі. Діти, а чому була сумна гречка? Діти, так яка ж гречана каша? Смачна, корисна, поживна. Я пропоную ще раз повторити цей вірш. Гречка виросла малою, а жита стоять стіною. І тому, либонь, вона не весела, а сумна. Я піду її розважу, ти рости в своїй красі. Твою гречану кашу ще хвалитимуть усі. Діти, я пропоную вивчити цей віршик. І, будь ласка, пришліть мені відео. До побачення!